З футболом у серці. Всім привіт, друзі. Канал Болхат, з вами Олександр Мірошник, FC24, кар'єра гравця Алекс Болхат. Всім приємного перегляду. Починаємо. Сьогодні у нас домашній матч проти Роми. Зачинимо трансферне вікно, вже нікуди я не збираюся переходити. Далі Сассуоло в гостях, 2 тижні перерва, Болонья і вже наш дебют в Єврокубках. Це в нас Ліга конференцій, наша група, будь ласка, непогані, цікаві суперники. Так, налаштування попросили, 4 хвилини легенда, тут все в мене вимкнуто. Швидкі заміни я вимкнув, тому що вони в мене чомусь взагалі не працюють, до сих пір не виправили розробники. Ну і камера, телекамера, власне, в мене використовую я колись грав на телетрансляції, але поки що на телекамері. Але чому в мене тут ось один? Завжди в мене було 20. Ну, є така фігня, в грі завжди щось збивається, злітає. Ось так от. Так, ну що, тренуємося, тренуємося, друзі. Продовжую проходити тренування. Восьмий рівень вже. І поки що я хочу прокачати поки що удари, щоб все було тип-топ з ударами. А далі вже там будемо і відбори, і швидкість, все будемо відпрацьовувати обов'язково. Ми на останній позиції після першого туру, ну це ще ні про що не говорить. Таким складом виходимо, в центрі будемо діяти з Угочукву і Назаріною. Траоре, Зубков.
Yo soy Miguel Ángel Rojas.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Hoy les traemos el nuevo partido de la Serie A.
Дякую вам за вашу активність, друзі, на каналі. Завдання на матч.
Esperemos que los jugadores estén a la altura de lo que esperamos.
7 оцінка або ж 8-5.
Parece que los aficionados están algo decepcionados con el arranque que ha tenido el equipo local.
Забити гол. Ну і перехоплення.
Les tocó un rival difícil en la primera jornada y se han quedado a 0 puntos.
Так, є завдання з приводу відбору м'яча. Ну і я повторюся, я хочу прокачати повністю удари, а там вже далі будемо все поступово розвивати, швидкість, технічність, відбори.
Realmente es casi como si empezaran la liga hoy.
Так, тому що, хоча я обрав у нас позиція центральний атакувальний півзахисник з акцентом на напад.
Traoré. Alessandrini. Buena jugada individual, hay peligro.
Так, непогано зараз передача, Назаріна пробиває!
Se ¿eh? Y está dentro.
Сашко Болхат стає автором асисту.
Gol, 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 gol.
Але тут немає чистого ЦАПа в цій схемі у гірників.
Llega el primero del encuentro.
Є три центральні півзахисники. Тому, звісно, що керівництво, тренер вимагає від нас і захисних дій.
Sudakov.
Певна річ, що все то я прокачаю.
La roba y evita que la jugada. Malo ese pase.
Алекс з м'ячем віддає на Траоре. Ласіна Траоре мені не подобається, як ведмідь. Такий неповороткий.
Excelente pase profundo.
Знову передача, знову Назаріна, голкіпер.
Buenísima parada.
Ну, зараз міг бути гол близнюк. Могли вже оформити два асисти. 8-8 оцінка за півгодини гри.
Alessandrini.
Удар по воротах!
Rozando el larguero.
Симпатично. Удар хороший.
Era buena esa rosca, ¿eh?
Ну і вже, хоча, нагадаю, робоча нога права і з лівою, ось так от вже вміємо пробивати, тому що там 4 зірки вже.
Sin premio alguno.
А як фінти би ще прокачати? Тому що, я так зрозумів, у нас 3 зірки фінти. Судячи з того, що він, ну, не вміє він фінти, поки що наш Алекс виконувати.
Van con todo al ataque. Por estas cosas nos encanta el fútbol.
Незручна передача.
Jugada.
Останні секунди першого тайму. Ну і все, власне. Перший тайм відіграли непогано проти Роми, проти одного з топів італійського футболу.
Se acaba el primero de los dos asaltos de este partido y nos vamos al intermedio.
QR-код на мій телеграм-канал, друзі, кому цікаво. Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Перерва, що ми награли? Оцінку виконали, навіть перевиконали. Забити гол треба. Перехоплення є. Ну, треба ще одне перехоплення здійснити і бажано б забити один м'яч.
Ojo que hay espacios y pueden aprovecharlos.
Повертаю на Траоре, він нам віддає передачу.
Alessandrini.
Алекс Болхат з м'ячем перетягнув.
Qué bien ha estado en el corte.
Я раніше треба було пробивати. Ну, хотілося вийти на більш зручну позицію. Алекс. Знову. Олександр, удар.
Tremendo.
Ну, здалеку поки що ось так от пробиваємо. Хоча, бачите, удари прокачую, але ну, не все ж одразу.
Acude al cruce con seguridad. Ojo que tienen espacio por delante.
Звісно, що аби все почало виходити, навіщо тоді взагалі? Зіграв там один сезон і все, кар'єру можна завершувати.
En el momento perfecto. Balón para Lukaku.
15 хвилин залишається, удар по воротах, Різник на місці.
La despeja evitando.
Кутовий.
Envío directo al área.
Ну і хто б сумнівався, кремезний Ромелу Лукаку зрівнює рахунок 1-1. Прикро, друзі, ну але все одно. Це топ італійського футболу, можна сказати, гранд італійського футболу.
Empatan el choque con este taco.
Римська Рома. Поки що граємо у нічию за 10 хвилин до завершення.
Vamos, que nos vamos.
Звісно, хотілося ж, щоб ми виграли, але так, непогано, прошу передачу, та раніше ж ти, зараза, віддавай.
Entramos en los últimos 10 minutos. Le roba la cartera en su propia área.
Ну так, до дій, претензій до дій командних.
Se hace con el balón en zona de ataque.
Знову Лукаку з м'ячем, знову пхне удар по воротах.
Esa parada tiene un mérito enorme.
Різник нас рятує. І стоять, дивляться наші захисники. Взагалі команда захищається, я не знаю, просто катастрофічно інколи.
Se está terminando el encuentro, pero no quieren dejarlo en tablas.
Алекс там пішов у підкат і справедливо отримав першу жовту картку в своїй кар'єрі.
No quiso frenar el ritmo del partido y concedió la ley de la ventaja, pero ha tenido que parar el encuentro.
8 оцінка. Не вистачає нам ще пропустити наприкінці. Ну що, перший заліковий бал в італійській серії А.
Pues nos hemos quedado sin tiempo. El empate es el resultado final.
Шахтар Рома 1-1.
Este empate deja con buenas sensaciones al equipo, que no esperaba pasar de la derrota hoy.
Назаріна забив з передачі Алекса Болхата, котрий зараз на ваших екранах. Так, дякую за коменти. <laughs> Я його одягнув, немов новорічна ялинка. Так, ну, такий стильний, гламурний чувак. 7-9, чому не 8? Гольова передача. Точні паси 22. Одне завдання лише виконали. Ну, плюс 5, хоча б плюс до довіри тренерської. Зачиняємо трансферне вікно, залишимося у... Так, я перевіряю і дивіться, так, злітає знову. Доводиться виправляти. Тренуємося по цьому шаблону поки що. 9-й рівень вже.
Так. 1, 2, 3, 4, 5 пунктів залишилося. 6, точніше, 6 пунктів прокачати і вже з ударами все буде завершено. І далі вже почну, мабуть, що і відбори там відпрацьовувати. Серія А. Мені цікаво, де кияни на 9-й позиції. Ну, в них situation краще. Мілан 6. Так, камера. А ось тепер тут плюс 1. Що за фігня? Альо, розробники. Ну, скрізь, куди не ткнись, скрізь баги, <laughs> навіть в таких дрібничках. Ну що, поїхали. Сассуоло, Шахтар, ми в основі. Угочуку, Назаріна.
De la Serie. Ya ha preparado el Sassuolo, que se verá las caras con el Shakhtar.
Повернути володіння. Володіння м'ячем. Так, схожі якісь завдання.
El equipo visitante llega a este partido con buenas sensaciones.
І рейтинг мінімум 7,5, а краще 9.
De decidir un partido a balón parado. Más les vale no hacer falta cerca del área, porque es un auténtico especialista.
Сассуоло в атаці проходить передача, удар по воротах.
Bien ahí, protegiendo la pelota. Se le resiste ese pase al espacio.
Агресивно діють господарі поля. Ще один удар.
Irami.
Поки що нам щастить. Камеру чомусь інколи отак от викручує. Ну, це вже не до мене претензії, друзі.
Y consigue cortar el pase.
Вліво-вправо щось її повертає. Непогана передача від Алекса. Чому ж ти, Ласіна, ти пробиваєш там головою?
Pero qué barbaridad. ¡Cómo ha parado ese cabezazo!
Приймай і спокійнесенько ногою гили.
Increíble. Vendrá una oportunidad desde la esquina.
Ну, Траоре просто такий ніякий. Я би його вже продав, аби я був тренером, удар блокується.
Ahí va el tiro. Repele el tiro, pero no el peligro.
Просто скільки він вже псує моментів, цей Лашина Траоре. Так, Болхат знову зависоко.
Prueba desde muy lejos.
Та де ж удар? Коли вже він прокачається?
Rozando el larguero. Pinamonti la juega. Demuestra sus bazas defensivas.
Перехоплення, Алекс з м'ячем. Чекаю на фланг, ось тут вже можна віддати.
Atención al pase al hueco.
Зубков! Та йди ж ти сам. Ну це і так, починають вигадувати, є така фішка.
Bloquea la trayectoria.
<clears throat> Є така фігня, заважає грати.
Desaprovechan esa posesión.
Так, Болхат знову з м'ячем. 30-та хвилина матчу, нулі на табло. Сассуоло, Шахтар. В Шахтарі я затримаюсь, друзі.
Sudakov.
Ну, не знаю, подивимося, як воно піде.
Parece que tiene el balón cosido a la bota.
Це буде залежати і так. Тут передача гольова.
Enchúfalo hacia os adelantáis.
Гольова передача, 8-8 одразу оцінка.
Y es
Знову автор асисту Алекс Болхат. Протягнув, віддав, ну і партнеру нічого не залишалося робити, а це Георгій Судаков.
gol. Se adelantan en el marcador. El portero ha reaccionado de maravilla ese cabezazo.
Пограю за Шахтар 2, може 3 сезони. Ну, одразу в топчик переходити вряд чи буду. Ну, хоча скільки там, 21 чи 22, 22 роки, здається. Чи ні?
Le han dejado muchísimo hueco en esa mano.
Ні, 21 виконалося. Якщо він у нас 2002 року народження, ось в серпні була днюха, але це ще ж тут який?
Atención, tenemos un centro hacia el área. Aleja el peligro. Se impone y frustra la intentona rival.
23-й ще рік.
60 segundos de añadido.
Так, 21 рік. Ну, не знаю, чи можна вже до топ-команди переходити, чи все ж таки ще...
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Ну, хочеться за гірників пограти подовше, побільше. Так, ну що, друзі, 0-1. 9-2, володіння 45%. Ну і вже майже всі, ну, два завдання з трьох вже виконали.
Traoré rompe la primera línea de presión y tiene el espacio para correr.
Траоре, так, прошу передачу, Болхат. Вперед на фланг. Юхим Конопля повертає на Алекса. Давайте звідси спробуємо на силу.
La engatilla y hace gala de su concentración con esa parada.
Ну, не було там можливості пробити сильніше, тому що без розбігу майже з місця пробиває. Хоча непогано, сейвить голкіпер. Кутовий, накидання.
Balón al centro del área.
Давай мені передачу.
Y la jugada no va a ir más allá.
Так, знову можливість пробити і знову вище. Та як же ж бити?
Terrorífico. Buscaba el negociadora para hacerse con este futbolista y le ha salido a pedir de boca.
Алекс сам не розуміє, що таке, начебто на тренуваннях все виходило.
Lógico que el club anduviera tras él. Necesitaban...
Просимо заміну. Мабуть, що досить тут грати, друзі.
Juego un cambio en su equipo.
Бондаренко виходить замість Болхата. 8-8, гольова передача. 1-1. Нічию таки зіграли. Плюс 25, два завдання з трьох. Качаємося далі. І знову новий рівень. Що, з кожним тренуванням новий рівень? Якось навіть не цікаво. Постійно новий рівень, новий рівень. Так, ну що, два пункти залишилося тут прокачати, з ударами все буде. І вже там плюс 4, плюс 4, дальні удари, сила удару, круть. Так, ми на 18-й сходинці, друзі. Ну що, ми в основі. Знову Угочуква, Назаріна і Алекс Болхат в центрі поля.
Hoy ni afición ni cuerpo técnico le van a quitar ojo, ya que va a formar parte por primera vez del once inicial.
Перехід в основу. А чому? Не запізно ця каценка? Вже ж ми давно в основі.
Veremos uno para el Shakhtar, que jugará contra el Bolonia.
З запізненням трохи так.
Por fin ha llegado el momento de que el balón eche a rodar, Miguel Ángel.
Голи дальніми ударами, участь в голах. Рейтинг 7-5-9.
No saben las ganas que tengo de ver este partido.
Pero no pueden seguir con la jugada.
Забити спробу, а от чи здалеку вдасться нам? Чи дозволять пробити?
Freuler.
Отак от треба ставити питання. Перехоплення, непогано передача.
Se ha hablado mucho en las redes y en la prensa sobre su rendimiento.
Алекс з м'ячем. Тут вільний простір перед ним.
Es normal. Va de cabeza hacia la portería.
Задалеко відпустив, але в стилі Ліонеля Мессі.
Bueno, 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 bueno.
Алесандріні Болхат забиває. Сашко Болхат. Саня Болхат. Круть, крутяцький м'яч. Ну тут можна було, ну тут я вже почав переживати, що задалеко відпустив.
Sorprendió con esa picadita que acabó entrando dentro de la portería.
Можна було на Ласіну віддавати, але він такий чувак, що міг би ще й не забити. Є гол, 9-та хвилина, 9-й номер.
Buen despeje de balón.
Непогано, скидка. Допомагаємо своїй команді, прошу. Та що ж, та сильніше ж ти віддай.
Alessandrini.
Що з тим Траоре? Ну він скрізь.
Sigue adelante, es una muy buena ocasión.
Псує лише, все псує.
Freuler.
Хлопці, та забирайте ви хто-небудь м'яч. Ну, лише голкіпер зараз рятує.
Cuidado que chuta. Sigue despeje.
В захисті, в відборах партнери взагалі ніхіра не роблять.
Córner colgado a la... Brutal.
Я інколи допомагаю, там протискаю пасивний пресинг.
No sé cómo lo está protegiendo, pero lo está consiguiendo.
І сам ось підходжу допомагати, все, ось тут відібрали. Але команда захищається просто ганебно.
Exhibe su fortaleza defensiva.
Не знаю, можливо, далі буде краще, може це рівень команди, фіг зна.
Entramos en la recta final del primer tiempo con victoria por la mínima de los de casa.
Але з цим проблеми, це мені не дуже подобається. Ходять навколо. У кіборги набагато краще.
Algo que destacar, Mario.
Ось передача, Ласіна Траоре не хоче пробувати, прошу.
Atención, ¿qué pasa ahí?
І тут запізно. Та він ніякий просто цей.
Realiza el despeje.
Лашина, блін. Удар.
Directa puerta. No habrá sudado mucho en esa parada, digo yo.
Ну, таким ударом не заб'єш. 8-3 оцінка. Що, Ласіна, хто у нас там ще є? Чому він постійно в основі? Невже тренер не бачить, що він постійно псує моменти, всі моменти?
Intentó robar el balón, pero será infracción.
Так, стандарт і Алекс Болхат підходить до позначки. Ну, це вам не пестить. Ну, давайте Гелону. Отуди <laughs> його нафіг.
Nada, ha querido salir más.
Перший тайм, друзі, відіграли.
Se acabaron los primeros 45 minutos y ambos equipos se van ya a los vestuarios.
Шахтар Болонья 1-0. Алісандріні наш забиває, відзначається забитим м'ячем. Красиво, креативно. Ну, так як він виглядає, так, в принципі, і забив сьогодні. Так, ну що, 8-2, участь в голах є. Ну, а от здалеку ще не забивали. Хоча забивали в попередній серії красивий м'яч дуже могутнім ударом за меж карного майданчику.
Frustra el tiro. Bien defendido.
Ну, але в цьому матчі поки що ні. Непогано так вперед йдемо. Тут центр, мабуть, слід віддати на цього Траоре.
Traoré.
А, не точно.
Desactiva esa.
Ну, а з баню все, йду на заміну.
Porque se vienen cositas en los próximos días.
Es un partido que promete mucho.
Не подобається мені, як команда грає. Інколи щось вимальовується, але. Зазвичай це не без допомоги нашого гравця. Ну куди ти віддав? Ось тут нарешті до нас м'яч доходить.
El avance del Shakhtar Donetsk en campo contrario.
Остання спроба була взяття воріт за меж штрафного
Buscó el
Coordinó bien el golpeo, que por eso se ve.
майданчику. Все. Знову Бондаренко змінює Алекса Болхата. 8-5. Гол забили, що ще нам треба? 2-1 перемога. До речі, Бондаренко таки і забив, котрий вийшов на заміну.
Хорошо сыграно. Отличная игра. Вот так и надо.
Дякую, чувак.
А теперь тут с тобой поговорить хотят.
О, це наше перше інтерв'ю. Ну, хоча зазвичай тренери не полюбляють, щоб молоді футболісти відволікалися на розмови з журналістами. А будуть питання? Чи ні? Оце, мабуть, що і все, так? Ото і все було, друзі. Ну, хотілося, щоб було там питання-відповідь, так як тренерська прес-конференція. Ну що, дебют зараз буде, друзі, в Лізі конференцій. Нагадую нашу групу Ліль, Астон Вілла, АЗ. Перший матч на виїзді проти французів. Ми в основі, звісно ж. І в Єврокубках нам тренер довіряє. Зубков, Траоре, Судаков. Вперед. Знову Траоре в основі.
Saludos y bienvenidos a un nuevo encuentro.
Краще б Судакова ставили на його позицію.
Menuda noche se ha quedado para disfrutar de los técnicos, el inigualable DJ Mario.
Ліль приймає Шахтар Донецьк. Ліга конференцій, друзі. Наш дебют в Єврокубках.
Ya sabe, hoy es un día especial, es el primer partido de la fase de grupos de la UEFA Europa Conference League.
Треба б себе проявити. Так, повернути володіння. Пресинг в атаці на половині поля суперника перехоплювати м'яч.
A un lado Lille, que se verá a las Caras con el Shakhtar.
Ну так. І рейтинг 759.
Ambientazo de
Так, слід все ж таки, дякую за підказку. Ну, я без того розумів, що треба прокачувати і відбори, там перехоплення.
Si robas el balón aquí arriba es más fácil montar un ataque.
Але спочатку я прокачаю удар, далі вже все будемо. Хоча з відборами інколи у нас непогано. Хотілося б забити, друзі, на Євроарені.
Smiley.
Може, тут якісь скаути мають бути. Навіть в лізі конференції перехоплення є.
Férrea defensa.
Є, все ж таки вміє Болхат забирати м'яч, передачу вперед.
Ojo que la cuela entre líneas.
Завозилися. Треба було там партнеру самому йти, пробивати.
Alessandrini. Konoplia. Tiene espacio para centrar.
Накидання, м'ячик вибито.
Había que despejarlo. La pugna acaba en un tiro libre.
Тут порушення правил.
Ojito, que es una posición muy peligrosa.
Так, на нашу користь. Ярослав Ракицький підходить до позначки. Отут цікаво було би пробити з такої дистанції, з такої відстані, скидка, удар по воротах. Блокується, м'яч влучає в руку, друзі.
Impresionante bloqueo. Lo pitan, no le tiembla el pulso.
Алекс заробляє 11-метровий і сам підходить до позначки. Супер. Ну що, шанс відзначитися забитим м'ячем, нехай з пенальті.
Y atención, porque disponen de un penalti a favor para inaugurar el marcador.
Але ми забиваємо!
Penalti bien ejecutado y para adentro.
Алесандріні, гол! Перший м'яч на Євроарені, перший м'яч у Європі.
y clava el penalti italiano, lo mandan los Leones, engañando por completo al guardameta.
Надійно, без шансів для голкіпера розвів <clears throat> по різних кутах.
Vaya sangre fría.
Перший гол в першому матчі. Вітаємо. Ну що, це досягнення, я вам скажу.
Atención al contraataque, pueden plantarse en el área rival.
Набираємо, ну, швидкість є. Можна поки що не прокачувати. Краще після ударів прокачаємо відбори або передачі.
Se la juega desde lejísimos.
Непогана можливість, непоганий шанс.
¡Madre mía, qué cerca ha estado!
Не влучив трохи в площину.
¡Qué jugador se ha marcado!
<clears throat> Зараз глянемо, наскільки трохи.
La próxima va la vencida.
Ну так, цікаво, близько було.
Buena visión de juego.
Знову можливість для удару. Знову.
Quiso colocar el balón con ese disparo, pero no le...
Оці точні удари взагалі поки що не виходять. Останні 5 хвилин в першому таймі. Ліль, Шахтар 0-1. Алекс відзначився, а тут щось ми можемо зараз привести.
Están armando una presión muy efectiva. Ese robo lo atestigua. Ahí va el tiro.
М'яч в сітці. Та що ж ти будеш робити?
¡Sí, es
Трохи догралися. <laughs> Трохи догралися. <clears throat> 8-5 оцінка, друзі, після першого тайму.
Llegamos al término de los primeros 45 minutos en el Stade Pierre Mauroy.
1-1. Так, і Алекс і забив, і суперникові допоміг відзначитися. Ну, я інколи не знаю, десь так в динаміці плутаю колір форм. Треба було, мабуть, що нам основну обрати. Так, пресинг в атаці ще не вистачає нам перехоплення на половині поля суперника. З приводу шляху до Мілану італійського, дивіться, вже два завдання ми виконали. Успішні відбори 6 з 49, ну так, поступово, може, і повиконуємо. Виграти Кубок Ліги.
En unos días vamos a tener por delante otro de los partidos que van a dejar a...
Може, ще і змінимо, друзі, не до Мілану, а кудись більш простіший клуб.
Uy, esta ocasión es muy buena.
Тут дуже небезпечно. Зараз Різник нас рятує.
Podrían tener otra ocasión de rematar.
Не без допомоги каркасу воріт.
Recupera la posesión.
Алекс з м'ячем. Ай, знову переплутав. Мені таке, як то наш футболіст був.
Tiene apoyos a su alrededor.
Болхат. Проходить пас. Ось тут прошу передачу. Алекс.
Podrían adelantarse.
Удар по воротах.
Se nota que tenía ganas de anotar el gol.
Непогано. Хоча шансів небагато було з тієї позиції відзначитися.
Puede romper el empate.
Ах, не щастить.
Ponerse por delante. A estas alturas podría ser decisivo.
85-та хвилина.
Tira, tira, que te lo pide tu hinchada. Y es
Та-дам! Пропускаємо, і це, мабуть, що поразка, друзі. Прикро, прикро, так все круто починалося, але в нас там часу майже не залишилося.
sí, marcado. Tanto que seguramente les va a dar la victoria.
І команда так собі грає. Перехоплення є. 2 хвилини накинув реф. Непогано, передача проходить, офсайду не було, біжу допомагати, вже сил немає у Алекса.
Sigue ganando metros, a ver qué hace ahora.
Отримав пас, віддав. Траоре, давай, забігаємо. Алекс з м'ячем, красиво, корпусом.
Alessandrini. Está muy cerca.
Є партнер, віддаємо на порожні ворота.
A camino de la red. Y es gol.
Хух, забиваємо, і Алекс рятує, можна сказати, нашу команду.
Empatan el partido a nada del final.
Ну так, надійно зіграв, обіграв суперника, віддав передачу на партнера, котрому нічого не залишалося, як вколотити і то, чому він не пробивав одразу, аби зараз голкіпер накрив.
Ahí tenemos la repetición, pero portero, ¿a dónde ibas? Estaba mal colocado y lógicamente para un jugador de este nivel eso es un caramelito.
Ух, я би матюкався. 2-2, друзі.
Termina la primera jornada de la fase de grupos y el resultado ha sido salomónico.
Хух. Гол плюс пас. Нічия все ж таки могла бути і перемога, могли і програти, але перший
Empate y reparto de puntos.
Sí, ningún equipo ha sabido despegarse en el marcador.
офіційний заліковий бал ми заробили і чималий внесок Олександра Болхата.
Las defensas han aguantado y finalmente ambos conjuntos han tenido que conformarse con el empate.
Цікаво статистику подивитися. Ага, подивилися. Ех, халтурщики ці, блін, розробники, до сих пір не виправили. Плюс 25, два завдання. Хочу повідомити, приїхав скаут, але не зациклюйся, грай просто як граєш, от і все. Окей. Окей, бос, як скажеш. Так, що у нас тут ще є? Трохи у нас бабла, 62 тисячі. Давайте купуємо різні фішки. Чу-чу-чу, прокачуємося, розвиваємося. Ну все. А далі у нас Мілан, друзі. Команда, в котру я хочу перейти. Ну, може, ще змінимо ціль, напрямок, але поки що то Мілан. Потім Аталанта, це у нас вже вересень 23-го року завершується Торіно, Ліга конференцій Астон Вілла. І тут же ось українське класичне дербі проти киян в гостях. Перший матч. Далі Наполі, потім АЗ, Юве. Важкий буде жовтень, але цікавий. Матвієнко, Судаков, Ракицький, Бондар до збірної України. Болхат поки що немає в списку запрошених. Темп у нас дуже непоганий, удари і вже загальний рейтинг зріс на один пункт. Був 70, став 71. Очки, бали набираємо. Все, друзі, на сьогодні. Дякую за перегляд. Бережіть себе, тримайтесь позитивних волі. Всім пока.